Давайте собі також підсумуємо ще одну важливу заяву, яка надходить від прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Він наголошує, що Україна має не лише виграти війну, а й досягти тривалого і справедливого миру. Про це він заявив сьогодні у своєму виступі у Хіросімі, повідомляє сі ен ен. Нагадує нам Ріші Сунак попередню заяву британського уряду про те, що Сполучене Королівство розпочне підготовку українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять американського виробництва уже цього літа, аби підтримати військово-повітряні сили України тим, що їм потрібно у майбутньому. Сунак загалом вітає, цитую, дуже відчутний прогрес у наданні подальшої підтримки, досягнутий на саміті джі сім, зокрема підтримку президентом США Джо Байденом міжнародної коаліції країн для надання Україні новітніх винищувачів. Я також нагадаю, що Джо Байден раніше, коли коментував ймовірність передачі винищувачів еф шістнадцять для України, він сказав тоді ні. Це було одне слово, і знаєте, тут навколо було дуже багато таких сумнівів і ледь чи не теорій змови про те, що означає ось це одне слово, сказане англійською «no». Воно означає, що винищувачів не дадуть узагалі, чи це зараз не на часі. Але, знаєте, Джо Байден, він дуже часто у відповідях на такі питання є лаконічним, ну і, очевидно, він очолює таку величезну країну і країну, у якій теж є бюрократичні правила, так, і де без узгоджень таких важливих, таких дорогих, давайте дивитися правді у вічі, рішень робити не може. Пропоную нам ще також до британського прем'єра повернутися. Він говорить також, цитую, «Україна повинна не тільки виграти війну, але й досягти справедливого і тривалого миру». Він також був дуже радий через те, що Володимирові Зеленському вийшло бути присутнім на саміті Великої Сімки у Хіросімі, і говорить, що це дуже потужний момент. Звісно ж, це демонструє підтримку міжнародної спільноти, міжнародних лідерів України, України, яку от на міжнародній арені представляє наш президент Володимир Зеленський. Ну і кілька слів про главу нашої держави скажу. Також є важливе рішення, важлива декларація від Володимира Зеленського, про яку ми теж почули на саміті Великої Сімки. Він каже, що було б непогано провести у липні саміт формули миру. Хочуть зібрати таку зустріч саме тоді, коли от в Україні будуть, я не знаю, це не відзначатимуть так, от саме тоді, коли буде п'ятсот днів із початку повномасштабної війни Росії проти України. І, власне, цей саміт мав би бути під гаслом «Назустріч мирному, стабільному і процвітаючому світу» за участю країн Великої Сімки, України та партнерів. Зацитую частину повідомлення Володимира Зеленського. Скоро п'ятсот днів повномасштабної війни вже в липні. І це символічний проміжок часу, хороший місяць, аби зібрати саміт формули миру, саміт світової більшості, саміт усіх, хто поважає чесність і хоче завершити цю війну.